Тепер такі часи настали, ринок. Хто що хоче купує, хто що хоче продає. Зайдеш у магазин і питаєш у продавщиці: а що то у вас на полицях? У яскравих коробочках? А та чемно у відповідь: а холера його розбере. Воно ж не по-нашому написано. Одна брала, казала, що як маргарин. Друга ним всіх мишей потроїла. А дід один взяв гарний, каже, слабітельний. Пачки на місяць вистачає. А в накладній як написано? Було написано продавати по $1 за штуку, а зараз за гривні, але по курсу. Раніше був курс партії, тепер курс долара. А я, хоч вірте, хоч ні, газовий пістолет купив. Теща кабана в селі продала, кабан був такий вище столу, а пістолет такий манюній-манюній, револьверчик. Дуст-2 називається. З патронами. І патрони нормальні, з нервово-паралітичним газом. А що робити? Такі часи настали. То тільки у поета гарно сказано: моя міліція мене береже. Краще б вона себе поберегла. Вон у нашого дільничого самого мотоцикла мало не вкрали. І вкрали б, якби той драндулет був не з коляскою, а в тій коляскі не дрімав сам дільничий. Злодії під брезентом не замітили його, завели мотоцикла і газу. На повороті коляску як гуцикне, міліціонер і прокинувся. Бачить таке діло, як закричить: руки вгору! Злодюги руки вгору, кермо кинули, мотоцикл у грушу. Рясна була груша. Ну, купив я цей револьверчик, <laughs> оформив все чин-чинарем. І тут на мене сверблячка напала. Як же цей Дуст-2 діє? Раніше в мене мисливська рушниця була, так там усе просто. Пороху патрон натоптав, дріб насипав, запижував, картуз вгору підкинув, бабах! Тільки козирок за воронами полетів. А на грядку два парашутисти, геп-геп, з дірявими парашутами. Живі, але дуже перелякані. І уже без штанів. Потім на тому місці дуже добре гарбузи родили.
Ну, в рушниці, як ви самі розумієте, справжні патрони. А револьверчик, повторюю, газовий. Тут на картузах чи на парашутистах не випробуєш. Ну, поїхав в село товар показати, ну і випробувати. Вийшов на подвір'я, курка гребеться, вона, мабуть, і не несеться. Інші он кудакають, аж заливаються, це ледащо гребеться, антисанітарію розводить. Прицілився, бабах! Тільки наполохав. Потім на мушку взяв кота, дармоїд, мишей не ловить, прицілився, бабах! Не подіяло. Кіт облизався, наче банку сметани з'їв. Я тут уже і нервувати почав. З надією підійшов до собачої будки, де хропів Рябко. Теж мені сторож. Кром стрілянина, у дворі, можна сказати, війна, фронт, можна сказати, через його будку проходить. А він розлігся, чи йому сюди «Катюшу» подавай, чи ракети, земля, погріб, земля. У собаку було розряджено аж два патрони. Але він тільки чмихнув, ображено глянув і поліз досипати в будку. У мене аж лоб мокрим став. Так може воно на птицю й тварини не діє. І тут у мою голову закралась чорна думка. Треба випробувати револьверчик. У цю хвилину, як це не банально, але факт залишається фактом, у цю хвилину з городу поверталася теща. У мене ж око засльозилось. Простіть мене, мамо. Коли теща відкрила фіртку, прогреміло аж три постріли. Але теща була глухуватою. Вона озирнулась, засьорбала носом і спитала: «Це ти, синку, тут балуєшся? А я думала, що знову вітер повернув від хімзаводу». Глянув я на ряд заводських труб, що диміли неподалік їхньої оселі, і ледве не заплакав. Пропав кабан, а з ним і гроші. Бо хіба ж після Чорнобиля з його радіонуклідами, стронціями, цезіями, після гербіцидів, пестицидів, нітратів, після смогу, диму, никотину, після того, що ми їмо, що ми п'ємо і чим ми дихаємо, візьме кого з нас газовий пістолет? Та ніколи в світі. Як казав Михайло Прудник, не на тих напали. Я питав, от у мене один такий розумний полковник там міліції, він професор, академік такий Сіньов. Я питаю: Віктор Миколайович, от скажіть, що мені читати? От буває, читають, кажуть, те можна, а те не можна, там Верховна Рада не може прийняти, що порнографія, а що еротика, там, яке вона різниця по радіо чи по телевізору таке показують, що в жінки такого за 25 років не бачив. Розумієте? І в такому ракурсі. Так я його питаю, кажу, ну скажіть мені, що можна, що не можна, щоб не стидно, щоб мене там не визивали, не той. Він каже, ну еротика, Коля, еротика. Це коли дивишся на те, що значить, роблять чоловіки, от дивишся і получаєш естетичну насолоду. Хочеться дивитися ще, і ще, і ще. Я говорю, ну зрозумів, еротика. А порнографія що таке? А порнографія це така, каже, це таке, коли дивишся на те, що роблять чоловіки і жінки, і не хочеться дивитися. Хочеться просто бігти туди, де це все робиться. Ну, то так пояснив, так не зрозумів. Отака, називається «Не вгодив». Ну, як і жінці отак не вгодиш, щоб не зробив не так, так і чоловік. Знаєте, як ото тепла компанія, така, чоловік приходить додому, а жінка вже все зробила. Хазяйка прекрасна, вона і на роботі там прекрасно все, у неї зарплати не так платять, ну, прекрасно все. І він приходить додому, а вона вже помилась, там підмила, ну. Переділась у сорочці, такі ходить, так коротенька, бо підскакує все время після стірки. І він так на неї дивиться, дід так уклала вже. А він сів так, закурив, довольний, випив, довольний. І так каже, Галю, яка ж ти в мене, каже, гарна. І нога так під тобою, і талія, і це діло таке все той, і груди, каже, і шийка лебедина ж, каже, і волосся в тебе, і губки в тебе, і зубки в тебе, і очки в тебе, і бровки в тебе. Якби ж ти, каже, туди твою мать чужа була, ціни б тобі не було б. А то все хорошо, ну своя. Так є, це теж так. Отака ще сумна, може, ну в ній є якесь золоте зерно. Така кладовищем старовинним гід веде чоловіків. Роздивляються могили знаті всіх віків. Ходять хлопці між рядами, написи читають. А в кінці Микола з Гнатом у гіда питають. Щось ми ніяк не збагнем такої мороки. Як ми з кумом не рахуєм, не сходяться роки. Народився князь Романов у 1710 році, а в 1790 він покинув світ. А написано, що жив він всього 40 літ.
А де ж друга половина? Що це за оказія? Як ми з кумом не крутили, не збагне фантазія. Гід сказав, що знать колись свій рахунок мала. Роки життя чоловіка ті лиш рахувала, коли був вже в нього титул, гроші, жінки гарні, а без цього вважалися роки життя марні. Задумались куми наші, дивлячись навколо. Потім Гнат заговорив: знаєш що, Миколо, як раніше мені прийдеться цей покинуть світ, і щоб всі нащадки знали, скільки жив я літ. <laughs> Напиши, кум, на могилі, щоб кожен дивився. Тут лежить небіжчик Гнат, що мертвим родився. Не будемо сумних віршів. Дочка теж буде. Іваненки ждуть гостей. Все вже на столах. А хазяїн походжає у одних трусах. Худий такий, як Кощей. Груди волохаті, ноги криві, як горбиль, ходить по кімнаті. Жінка його цебенить: зодягайся швидше. Не хватало ще гостям цього видовища. Ні, не буду зодягатись, хоч ти й репетуєш. Нехай гості подивляться, як мене годуєш. А ти ж, так тоді й труси зніми, та й стій серед хати. Нехай заодно побачать, за що тебе годувати. Я вам бажаю, щоб ваших чоловіків було за що годувати. Ось ще така, якщо вже пішла така п'янка. <laughs> Що з літ, то й з розуму. Боже ж мій, Боже. Ні, от одну прочитаю таку, для ветеранів прочитаю таку мініатюрочку. Лірична, лірична така. Утопило сонце в морі, дибала осіння ніч, заморгали діви зорі, дід мерщій поліз на піч. Кличе бабу не баритись, не примусить ждать. Хоче дід хуткіш погрітись, молодість згадать, як кохались ніжно, любо в житі за селом, цілував рожеві губи, ніжився чолом, як чекала, виглядала з лютої війни, не доїла, не доспала, бачила тривожні сни, доки баба роздягалась під старечий спів, і на піч доки забралась, дід уже хропів. А мораль тут є єдина, пам'ятати слід. Не барись ні на хвилину, якщо кличе дід.
А така ще, от уже повіса. Ви знаєте, що таке повіса? І той любить, що любить погуляти. Така, звертається до лікаря повіса Кіндрат. Які треба пити ліки, щоб бігати до дівчат? Рано вам ще пити ліки. Скажу по секрету, відвідуйте ви частіше спектаклі балету. Там артистки молоденькі таке витворяють, що, як кажуть, і мертвому сили прибавляють. Пішов Кіндрат до театру, сидить у партері, раптом в другому десь акті, як стрибне до стелі та як крикне: «Чую мужську силу тепер всі мої дівчата!» Та сусід, що сидів зліва, осадив Кіндрата. Ви, по-перше, не кричіть, неначе скажені, а по-друге, вийміть руку з моєї кишені.